З трьох представників Дніпропетровської області у фіналі Кубка восьми розіграшу Кубка України з футзалу серед чоловічих команд, що відбудеться у квітні, зіграє лише одна «Суха Балка «Жовті Води». Зрештою, туди вона вийшла цілком прогнозовано, адже після не надто переконливої гри вдома, втім за вагомої перемоги у рахунку п'ять нуль у першому поєдинку над Харковом, у матчі відповіді в гостях вона розтрощила суперника дев'ять два. Після поразки три сім у рідних стінах від івано-франківського «Урагану», десь туристами вирушив на Західну Україну пограти у власне задоволення без особливої відповідальності за результат дніпровський «Емстейт». Щоправда, і там рахунок виявився майже тотожним до попереднього цього разу сім два, знову на користь господарів, які і крокують далі. Натомість справжній бестселер мав місце у Хмельницькому, куди інший колектив нашого міста «Атлетік Футзал» прибув на рандеву з тамтешнім «Соколом» з мінус два, два чотири після поразки вдома у першій зустрічі. Здавалося, і тут підопічним Олександра Кабаненка щось ловити було нічого, коли Сохорук вже на третій хвилині вивів господарів вперед. До честі гостей вони з відповіддю не забарилися і вже за шістдесят секунд поновили рівновагу. Сторожук по хокейному на п'ятачку підправив м'яч у сітку воріт. Далі більше, за екватором першої половини поєдинку підопічні Олександра Кабаненка двічі вразили володіння опонента. Спочатку їхню стрімку контратаку лівим флангом завершив Калашник, а згодом, за короткий проміжок у часі, чергове підключення до наступу голкіпера «Атлетіка» Мещерякова завершилося його результативним, що називається ударом пиром з носака великим пальцем у верхній ближній кут воріт його колеги за амплуа, і таким чином у двоматчевому протистоянні відродилася інтрига, яка тривала впритул до фінального свистка і, на жаль, завершилася сумно для нашої команди. Навіть коли Данилюк на тридцять дев'ятій хвилині, здавалося, поховав надії дніпровців на прохід далі, скоротивши відставання до рятівного для себе мінімуму, де герой попереднього епізоду Мещеряков запустив відвертого метелика поміж ніг, дніпровці на заключних секундах зустрічі мали як мінімум одну реальну нагоду, щоб перевести поєдинок у серію післяматчевих пенальті. Але спочатку Калашник з десятиметрового дабл-пенальті тріснув повз ворота, а за мить вже до позначки виконувати подібний стандарт підійшов Сторожук, але пробити воротаря не зміг. Прикра поразка два три, і наша команда вибуває з турніру Національного кубка.
Грали епізодами непогано і непогано виглядали в другому, і в другому таймі моменти були. Але, на жаль, да, гра була до забитого голу, і... але в нас були шанси. У нас молода команда, хлопці притираються один до одного, десь, я ж говорю, кажу, десь треба досвіду набратися, такі ігри вони дають якусь інформацію по кожній людині, по команді в цілому. Да. Дуже прикро.
Вже найближчих вихідних команди зіграють у матчах чергового туру чемпіонату Екстраліги України.